Деколи люди розглядають Божі заповіді як засіб для досягнення спасіння. Хочу вам сказати, Бог не дав заповіді для того, щоб, виконуючи їх, людина була спасенна. Бог дав заповіді для того, щоб людина, виконуючи їх, зберегла себе людиною. Бог дав заповіді для того, щоб людина ще на цій землі була щаслива. Виконуючи заповіді Божі на цій землі, людина живе повноцінним Божим життям, вона щаслива, а після смерті вона автоматично переноситься в Боже Царство. Бог дав для цього заповіді. Бог дивувався, коли в дні Єремії люди дивились на Божі заповіді і казали: тягар, тягар, що там Бог придумав ще? І Бог казав, це не тягар, це благословіння. Божі заповіді – це благословіння для людини. Коли будеш їх виконувати, коли будеш жити так, як повеліває Бог, ти будеш щасливий. Твоє життя буде щасливе, твоя сім'я буде благословенна, діла рук твоїх будуть благословенні, діти твої будуть здорові, все в тебе буде добре. Чому? Бо ти виконуєш заповіді Божі. Хочеш бути щасливий? Роби те, що сказав Бог. Деколи, навіть якщо ти не розумієш, чому так сказав Бог, довірся Богові, Бог знає краще, як ти. Можливо, ти під старість вже почнеш розуміти, чому Бог дав цю чи іншу заповідь ближче до старості. Но Бог радить, якщо не розумієш, чому Бог дав цю заповідь, просто її виконуй. Бог мудріший, як ти. Він знає, що краще для людини.